Гліб, привіт. Ти вирішив поснідати борщем?
Привіт, так.
О, він тебе гарний. А дай я спробую.
Сам готував.
Правда?
Так.
Дуже смачний, колір гарний.
Так.
Ну, ти молодець.
І сьогодні я розповім вам про те, як зробити борщ такого суперпривабливого червоного кольору.
Хочеться взяти тарілочку і до себе ближче підсунути.
Так, вчені довели, що до тридцяти відсотків смаку ми сприймаємо очима. Тобто, якщо нам їжа здається смачною, якщо в нас гарно виглядає і гарно сервірована, ми на підсвідомості будемо сприймати її смачною.
Це правда, насичений колір дає такої яскравості і хочеться спробувати.
Так, як це працює? У нас там зоровий імпульс пішов в очі, в мозок, там продовгуватий мозок, на слинні залози, там слинка кап, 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 там шлунковий, шлунковий сік виділяється, ми вже готові його з'їсти.
А ложка раз, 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 і ти вже пробуєш його. Клас! Ну, а я пам'ятаю, коли мене бабуся вчила готувати смачний борщ, вона казала, клади туди зелені сливи. Потім мама вже і свекруха почали казати, ні, квашені помідори краще. І виходить гарний насичений колір. А от з точки зору хімії, що там відбувається в цих борщових процесах?
Зараз я це поясню, але для того мені потрібно приготувати модель борщу.
Модель?
Тому що свій борщ я псувати не хочу, і ми просто зробимо модель. Для цього потрібно буде натерти буряк.
О, давай, я борщ готувала, так, буряк.
Допоможеш мені, так? А я поки розповім, що відбувається. Дивіться, в буряку містяться пігменти водорозчинні, які називаються антоціани. Від антос – квітка. І в буряку цей пігмент має червоний колір. І ці пігменти зумовлюють забарвлення квіточок, а в даному випадку нашого бурячку.
Подивись, такої кількості буряку нам достатньо?
Так, досить, досить.
Ага, ось ще.
Дякую.
Так.
А тепер закінчимо приготування моделі. Я візьму цей бурячок і поміщу його в хімічний стакан. І отримаємо такий розведений буряковий сік. Беремо водичку. І наш бурячок наливаємо обережно. О, наша модель борщу готова. І вона має ідеальний колір червоного борщу.
Розкажи мені тоді, чому так буває, начебто ти знаєш рецепт, ти дотримуєшся того рецепту, і готуєш його. А іноді борщ буває або якийсь більш до жовто-оранжевого, або навіть коричневий.
Ну, якийсь блідий, так?
Так, ну, ну не, не дуже.
Весь секрет в тому, що антоціани, а відповідно і наш борщ, мають такий гарний червоний колір лише в кислому середовищі. І зараз ми в цьому переконаємося. Додамо до нашої моделі борщу луг. Луг – це речовина, яка по властивостями протилежна до кислоти. Тобто це як вогонь і вода, вона нейтралізує кислоту.
І що у нас буде, а ну?
А ось побачимо. Додаємо луг.
Трошечки лугу.
А, ось помітно, знизу вже оранжевий, а тут ще рожевий колір і стає бліднішим.
Так. Перемішаємо.
Все, борщ пропав.
Так, борщ став такого оранжевого, жовто-оранжевого кольору.
Буває такі, і бурячки навіть світлі білі плавають зверху.
Так. Ось так. Але ми відділємо частину нашої моделі в інший стакан.
Угу.
І додамо трошки кислоти. Кислота нейтралізує надлишок лугу. І що ми побачимо? Дивись. Додаємо.
Ух ти!
Бамс. І наш борщ знову став насиченого червоного кольору. Я там навіть можу сказати, що він може став ще червоніше, ніж був.
Ну от ми бачимо, як воно працює, оцей антоціан, кольор борщу з кислим середовищем.
Так.
Напевно, саме тому бабуся й казала мені, що треба класти сливи і квашені помідори, щоб створити ось це кисле середовище в, в кастрюлі, в яку потім потрапляє буряк.
Так, але наші кислі, кислі продукти чи кислоту треба додавати саме в той момент, коли ми засмажуємо наші бурячки.
Ось він основний секрет. Ми додаємо кислоту в той момент, коли тушиться буряк, а вже в самому кінці кладемо це все в кастрюлю і лише доводимо до кипіння.
І ще такий момент. Іноді господині дивуються, чому їх борщ виходить набагато яскравішим і червонішим саме з томатної пасти, а не із свіжих томатів. Справа в тому, що в томатній пасті вже міститься оцтова кислота. Вона і зумовлює червоне забарвлення борщу.
Ти так смачно розповідаєш, що вже хочеться йти на кухню готувати борщ. А ще я чула не один раз, коли кажуть, що на другий день борщ стає більш насиченим і смачнішим. Чому так?
Борщ складається з багатьох інгредієнтів. І ці інгредієнти, коли ми, коли ми варимо, вони руйнуються термічно, виділяють молекули смаку. Але це руйнування не завершується після того, як ми знімаємо борщ з вогню.
Плити. Угу.
Воно продовжується, але борщ вже не кипить, і ці молекули не вилітають, вони залишаються під кришечкою. І на другий день їх там набагато більше, і борщ смачніший і ароматніший.
Гліб, я дякую тобі за поради, які ти нам сьогодні, і таємниці, які ти нам сьогодні розкрив. І впевнена, що сьогодні всі вдома будуть готувати подвійну порцію борщу, оскільки на другий день він буде ще смачніший. А секрет гарного кольору ви вже точно знаєте.